Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в котеджному містечку Нова Ходосівка. Це Новообухівський напрямок з нашим товаришем, забудовником Геннадій. Привіт.
Вітаю.
І хочу вам запропонувати ось цей чудовий будинок, загальна площа 320 метрів квадратних, який знаходиться посеред соснового лісу. Неймовірна архітектура, є газове опалення, є власний гараж, дуже гарна територія з великими соснами і чудове планування. Ну що ж, ходімо всередину, покажемо планування і покажемо вже, які роботи виконано на сьогоднішній день. Ну що ж, заходимо на територію. Ну, перше, на що потрібно звернути увагу, це, власне кажучи, гараж у нас закритий, він утеплюється, так? Наскільки я розумію.
Утеплений теплий пол в гаражі зроблений. Гараж на два автомобіля, виведені всі комунікації всередині, розведена електрика, вода. На вулиці, на загальній зоні теж висаджені рослини і з капельним автополивом.
Дуже гарна вхідна група, така велика досить хвіртка, і оздоблена вона термодеревом. Також зсередини будинку у нас є класний водопад. Ось так виглядає наша вхідна група. Це вихід
Гаража?
з гаража і центральний вхід. Далі ми підемо по території і потім зайдемо, покажемо планування.
Да, тут заморочилися, зробили отакий водоспад, який буде в літній період, коли тут все заросте, буде такий зелений оазіс і буде падати такий гарний водоспад. І це буде така класна зона, де можна просто постояти біля прохолоди в зеленому місці. Ну, тобто двір буде класний. І ще парковка на два автомобілі. Якщо гості приїжджають, свої машини в гаражі стоять, а гості можуть заїхати на гостьову парковку. Да, будинок побудований з повнотілої цегли, півтора кирпичі. Між цеглою є утеплювач, мінеральна вата і потім клінкерна цегла в форматі лонг. Оздоблено також алюмінієвим композитом, термоясен і керамограніт на фасаді ми можемо бачити.
Ну і буквально основна інформація, найголовніше по комунікаціям.
По комунікаціям у нас заведено 20 кВт електроенергії, також заведений газ в всіх наших будиночках. І окремо по тих умовах ми вивели окрему трубу під газовий генератор, який працює дуже тихо і фактично вам не треба бігати з каністрами для того, щоб наповнювати і заряджати генератор. Ось.
Це в нас як альтернативне живлення на випадок, якщо будуть аварійні відключення.
Да, крім того, можемо встановлювати сонячні панелі з батареями, і ви будете жити повністю автономно.
Ну що ж, тепер ходімо подивимося разом внутрішній дворик. Також кидається в очі, це якісна облицювальна цегла і, до речі, така невеличка статистика. Для того, щоб облицювати повністю такий будинок, а я повторюсь, площа у нас 320 метрів, це разом з гаражем, з підвалом і з терасами.
Пішло 8 тисяч таких цеглин.
Так як будинок утеплений мінеральною ватою, то ми везде по всьому периметру встановили такі вентиляційні решітки для того, щоб була вентиляція по всьому фасаду і вата не запрівала.
Якісно. Ось так виглядає внутрішній дворик нашого будинку. Подивіться, яка красива тераса з підсвіткою. Вихід на терасу з кухні студії. Ми потім, коли будемо робити огляд будинку всередині, вийдемо також додатково на терасу. Ну і подивіться, яка неймовірна краса. Скільки тут ось таких дорослих дерев?
Десь 15 дерев залишили, максимально старалися для того, щоб не вирізати багаторічні насадження. Навіть деякі дерева ми лікували для того, щоб вони потім не засохли і мали постійно зелений вигляд.
А в середньому, от, можливо, є така інформація, яка висота цих дерев? Тут десь приблизно метрів до 50 метрів.
Ну, до 50 метрів, так. Да. Да, до 50 метрів, а залишили самі найкращі, самі клітки.
Подивіться, які.
Крім того, я хотів би додати, що під терасою у нас ще підвал є.
О, давайте ми також покажемо це підвальне приміщення, тому що, ну, на сьогоднішній день це прям дуже актуально, тому як власники можуть його використовувати не тільки як підвал, але і за потреби як укриття. Тому ми поставимо величезний жирний плюс цьому будинку за те, що в ньому є окреме підвальне приміщення. Да? Покажемо його.
Ходимо в підвал.
Так, тут у нас є світло.
Да, зараз воно загориться.
Зараз воно загориться, так, і повинна бути вентиляція.
Да, вентиляція повністю є, весь підвал з бетону повністю, але є вентиляція, є електрика і є вода. Тобто сюди все заведено, при потребі можна тут облаштувати повністю таке як укриття.
І ти знаєш, до речі, тут досить комфортно і не холодно, тому додатково можна поставити уфошку в холодний період і підігрівати це приміщення, щоб його повністю використовувати для, наприклад, укриття.
Так можна це зробити без проблем.
Подивіться, яка класна архітектура. Це у нас внутрішня частина нашої ділянки, тераса на першому поверсі, цокольне підвальне приміщення, яке ми вам показували, яке ви можете використовувати як укриття. Величезна тераса на другому поверсі, вихід на яку з майстер спальні. Трошки далі ми підемо всередину будинку, вам все покажемо. Ось. І також у нас, як в кожному добротному будинку, є технічне приміщення. Зараз ми туди також зайдемо, вам покажемо. Його ви можете використовувати як кімнату для зберігання різних садового інвентарю, так, різних матеріалів, ну, тобто все необхідне.
Інструментів.
Ходімо, покажемо ще технічне приміщення. І якщо я не помиляюся, ось це у нас технічне приміщення, а праворуч це вихід до гаражу. І також можна вийти всередину до будинку.
Так.
Скажи, будь ласка, загальна площа цього будинку 320 метрів квадратних.
Так, із них 230 це будинок житлова, 65 квадратів це гараж, плюс технічне приміщення і плюс підвал і тераси. Ось так виглядає технічне приміщення. Тут теж вже заведені всі комунікації, є вода, є електрика, але в принципі для того.
Подивіться, який мороз і як замерзли вікна і двері. До речі, по вікнах і по дверях.
Да, вікна і двері, двері в нас алюмінієві.
Так, вхідні двері алюмінію і двері, які виходять на терасу, алюмінієві.
Да, а вікна один із кращих профілів Саламандри. Це їхня серія, там найкраща, вона теж усилена алюмінієвими вставками. Ось.
Ну і також я бачу така ламінація, вони у нас з зовнішньої сторони темного кольору для того, щоб не псувати і доповнювати архітектуру.
Да. Так, графіт. Да, ламінація у нас в графіті. Ось, і теж виглядає так досить сучасно і підходить якраз до стилю будинку.
Поки ми йдемо на центральний вхід нашого будинку, я попрошу тебе, розкажи, будь ласка, таку коротеньку інформацію, чому от ви почали будувати саме в Ходосівці, лісова частина, чим це місце таке привабливе, окрім того, що це Новообухівська траса, і це досить зручно добиратися до центру міста. Це, напевно, єдиний напрямок, який, ну, майже ніколи не стоїть в заторах.
Так, тут найшвидший доїзд, якщо брати там з центру, з Печерська. І тому що тут всі нові будинки, тут немає старих будівель.
О, це також дуже важливо, тому що, ну, от ми дуже часто звертаємо увагу, коли людина приїжджає на перегляд будинку, на фотографіях гарний будинок, ну дійсно класна презентація, але поряд стара архітектура, старенькі будинки, курочки можуть бігати по дорозі.
Да. Да.
Ось.
Тут такого немає, да. Тут більш такі сучасні, більш такі, можна сказати, елітні будинки зараз будуються, і вони користуються попитом великим, тому якби і тут ми стараємося будувати на цьому місці.
Тому, купуючи таку нерухомість, ви купуєте не просто будинок, а ви купуєте квиток в елітний клуб власників таких заміських будинків.
Тоді зайдемо, подивимося всередину.
Так, алюмінієві в нас вхідні двері.
Алюмінієвий на повний рост.
О, до речі, розкажи, будь ласка, дуже цікаво, і воно правда вкидається в очі. Термодерево.
Термодерево, яке термується при високих температурах, воно після термування відмирає, становиться мертвим деревом, не боїться ні корозії, ні тепла, ні холоду,
Не боїться перепадів, да, температури?
не вологи не боїться і має такий гарний колір і просто скривається маслом. Фактично там раз на 4-5 років його один раз просто пройтися, вскрити масло, і воно буде виглядати постійно так. Його не крутить, його не веде, і воно дуже, дуже сучасно виглядає.
Виглядає дуже якісно і дорого.
Да.
Отож, проходимо всередину будинку.
Проходимо всередину, да, вихід з гаража, і зразу тут у нас гардеробна повністю з шкафами, з усіма
Так, це у нас вихід до внутрішнього дворику. Це, власне кажучи, гараж на два автомобілі, автоматичний механізм і, власне кажучи, дві машинки можете поставити ось тут. Ідемо далі.
Да, є дизайн-проєкт у нас ремонту на цей будинок. Тут гардеробна, тут красиве дзеркало велике і кабінет або кімната для гостей.
Тобто, по запиту, якщо людина зацікавилася, ми можемо скинути деяку інформацію по дизайн-проекту. Да? Як, наприклад,
По дизайн проєкту, і ми можемо допомогти навіть зробити ремонт. Це гостьовий санвузол, а це котельня у нас з лівої сторони і постірочна зразу. У нас тут розташовані всі комунікації для того, щоб стиральну машину, сушильну машину можна поставити, плюс очистка води. Потолки у нас дуже високі, 3,40 зараз.
це вже в нас, до речі, тут залита тепла підлога водяна, і від підлоги до стелі.
Да, і від підлоги вже 3,40, да, і якщо опуститься після рекуперації вентиляції, то буде десь висота 3,15, 3,20. Зала, кухня, тут розташований острів, столик, камін.
Ага, до речі, тільки хотів запитати, чи є місце під камін. Ось у нас гільза.
Так, під камін вже зразу шахта закладена, монтуємо камін зразу, і зона ТВ, диванчики, і декор-зону можна зробити, дуже гарно виглядати.
Ну і давай вийдемо ще на терасу звідси з зони вітальні.
І давай вийдемо на терасу, да.
Яка площа цього приміщення, саме цього?
68 квадратів десь. Сама кухонна частина.
Просто подивіться, яка природа. Це, до речі, не самий сонячний день сьогодні. І, як ви розумієте, зима. Літом тут набагато більше красок, все зелене.
Да, зеленіше, да, все гарніше.
Дуже гарний будинок. Напевно, один з найкрасивіших на сьогоднішній день, який є у нас на продаж в Ходосівці. Та й не тільки в Ходосівці. Ну що ж, піднімаємось.
Тут розведена електрика, розведені під ступеньки вже кожен проводочок, де можна зробити таку, зараз сучасні роблять сходинки, коли ти ступаєш і загорається кожна наступна ступенька підсвітка.
Ага. Ну і також хочу звернути увагу, що досить широкі сходи, тут десь 1,20 м ширина. І це досить зручно, тому що коли ви вже будете робити ремонт, з часом будете заносити меблі, різні речі. І ну, це правда зручно. Ну і подивіться на ось це панорамне вікно. Відповідно, багато сонячного світла потрапляє в будинок. Чим більше сонячного світла, тим кращий настрій у власників.
Так, на другому поверсі теж теплі поли Зроблені.
Ось тут можна вже подивитися на ось цей сендвіч. Відповідно, вже зроблена тепла підлога. А які роботи взагалі в будинку на сьогоднішній день зроблені?
Ну, фактично все під чистове оздоблення, можна заходити і вже робити внутрішнє оздоблення, тобто стіни, потолок, і напольні покриття, і санвузли вже робити. Це, я думаю, що 3-4 місяці ми можемо це реалізувати під клієнт.
По дизайн-проекту або по...
По дизайн проекту, або клієнти кажуть, бачимо так, бачимо так, нам без різниці, ми можемо це все реалізувати. На другому поверсі у нас дві кімнати з виходами на великі тераси.
Тобто у нас виходить праворуч якби дві або дитячих, або гостьові, це вже за бажанням власників.
За бажанням, або можна з однієї кімнати гардероб зробити, це вже і вихід на терасу величезну, де можна облаштувати дитячу ігрову зону, можна облаштувати просто якусь зону відпочинку.
А що це за мембрана у нас на підлозі?
Це ПВХ-мембрана, вона стелиться у нас на терасах і вона теж на криші.
Це?
Везде от такі вороночки зроблені і під уклоном, для того, щоб вся вода, яка збирається, вона уходила. Тому на терасі, як ви бачите, сухо, чисто. Можна стелити покриття різні, терасну доску можна, керамограніт на підставках ставити, і воно буде дуже ефектно виглядати. По периметру можна зеленими насадженнями зробити, і буде така зона дуже, дуже крута.
Ну, тут вже політ для фантазії нових власників.
Да, є. Да.
Проходимо далі. У нас ще одна кімната дитяча, вона приблизно однакова, да, за площею.
Так, вони однакові, вони приблизно по 20 квадратних метрів, 20-22. Загальний санвузол теж є, ванна кімната можна облаштувати. Ось вона виглядає так. І поруч master-спальня або хазяйська спальня, як її називають, гардероб свій власний.
О, і, до речі, хочу звернути вашу увагу, у нас з гардероба в майстер-спальні є доступ на дах цього будинку. Подивіться, яка ширина даху. Тобто у нас монолітний дах. Розкажи, будь ласка.
Утеплення потім іде знову стяжка зверху і ПВХ-мембрана.
І ПВХ-мембрана.
Да.
Також на таких будинках досить часто власники ставлять альтернативне джерело енергії, сонячні панелі.
Сонячні панелі в основному всі, бо плоский дах, дуже зручно монтуються панелі сонячні і фактично ви енергонезалежні становитесь. І це ванна кімната своя.
Подивіться, яка класна ванна. Величезне панорамне вікно, вихід свій на терасу. Зараз ми вийдемо на терасу. Ну і ось така спальня.
Да, і велика спальна кімната, десь до 30 квадратних метрів. Під ліжко тут, якщо буде камін, можна зразу рішоточку для того, щоб ця кімната опалювалася.
Вентиляційний канал.
Тепло, да. Тепло, щоб не втрачати для чого. Тобто вихід на свою терасу окремо.
Яка теж дуже класна. Ти виходиш і перед тобою такі гарні дерева.
Подивіться, кожне дерево, воно дійсно ухожене. Якщо десь були якісь такі гілочки, які потрібно було підрізати.
Так, сухі ветки ми пообрізали, почистили їх і залишилися чисті, зелені.
Ну що ж, друзі, ось такий неймовірний будинок, який знаходиться в котеджному містечку Нова Ходосівка. Ми постаралися зробити вам таку невеличку презентацію, показали територію, розповіли про технологію будівництва, також показали переваги в плануванні. Будинок можна більш детальну презентацію побачити на нашому телеграм-каналі, посилання на який ми залишимо в шапці профілю. Ставте лайк цьому відео, ну і запрошуємо вас на перегляд.
Да, таких є два будиночки у нас зараз в продажу, тому пишіть, і Анатолій дасть інформацію по двом будинкам.
До речі,
Крім того, будуємо ще три будиночки нові. Вони будуть теж трошки менші, теж в цій локації. Якщо вам цікаво, звертайтеся до Анатолія, він покаже, розкаже і можемо побудувати прямо під вас будиночки.
да. Дякую вам за увагу. Запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі.
До зустрічі.